Я очень хочу с Рэндаллом спеть, вы не поверите. <laughs> Это правда, но он такой крутой, но этот чувак просто.
От волнения пропадает дар речи. На ринге хотела бы встретиться с Рэндаллом, потому что он самый необычный персонаж.
Круто.
Да.
Я рада, честно, очень-очень-очень рада.
Я не очікувала, я не здивована була, ну, що Бог послав, то й маємо. Будемо боротися.
Получилось, что вот именно с Татой я меньше всего контактировала с моими какими-то, возможно, вокальными данными. Мне кажется, у нас получится хороший дуэт.
Це не буде бій, тому що коли ви співаєте, ви співаєте душею. І самі такі ніжніші, самі такі, може, інтимні моменти можна подати голосом, і вам це прекрасно вдасться. І я зараз озвучу пісню, яку ми будемо співати, ви будете співати. Це буде пісня «Smooth Operator».
Вау. Вау. Круто.
Все одно це бій, максимально, максимально йти до результату самого яскравого.
Психологічно, емоційно важко дуже мені вдаються публічні виходи в житті. Мені підходить дуже казка як таке каченя, бо я така була все життя в дитинстві, така замкнута, така скромна, залякана. От зараз я вже по-іншому себе відчуваю, більш впевнено.
Починаємо.
Ще півроку назад я не думала, що я опинюся в такій ситуації тут. Отримавши вже перший досвід виступу на сліпих прослуховуваннях, я дуже розгубилася, перелякалася, я не змогла зібратися. І от
Відразу йде вибух атомної бомби, і все, і вже ядерний гриб вже піднімається вгору. Тетяна, вона каже, що вона любить рок, внутрішньо вона відчуває, але отак не скажеш, її рок-музика не пасує по темпераменту, бо, ну, скоріше за все, вона не може там цей темперамент випустити. А у нас батл, і це не бітова пісня. У нас є вибір. Давайте зараз попробуємо Kill Bill, іншу пісню.
я засмутилася, коли дізналася про зміну пісні. Ну, тільки тому, що я була до неї не готова.
Мне было очень жаль. Я пыталась как-то, чтобы ей было максимально комфортно. Вот. Но я надеюсь, что все будет хорошо, и у нас получится интересный батл.
Просто треба використовувати свої сильні сторони. Тільки так можна перемогти. Слабкі сторони є у всіх. От, і якщо ми будемо на свої слабкі сторони звертати увагу, нічого тоді не вийде.
Мне не хватает вокальной подготовки и не хватает действительно какого-то такого мощного тыла за плечами. То есть, возможно, образования, возможно, опыта. И, конечно, это может сыграть злую шутку, но я не намерена шутить, и я думаю, что все получится.
Моя творчість і музика для мене це в першу чергу потреба душевна. І на неї не вплине поразка чи перемога. Я не бачу себе співачкою, вокалісткою от в такому вузькому профілі. Я хочу щось більш глобальне робити. Можливо, пов'язане з музикою, але більш глобальне і важливе для людей.